Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. дванадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Мюнхен. На сходах будинку номер вісім на площі Карла було знайдено труп провідного діяча української націоналістичної еміграції Лева Ребета. Медична експертиза не встановила будь-яких ознак насильницької смерті і поставила діагноз, що він помер від серцевої недостатності.
З Левом Ребетом вважалося, що знову це викличе боротьбу між різними угрупованнями, бо буде вважатися, що Ребета забили бандерівці.
п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого. Мюнхен. У під'їзді будинку знайдено залитого кров'ю лідера українських націоналістів Степана Бандеру. Медики констатували смерть від отрути ціаністого калію.
Те, що українські кола говорили, що це вбивство, що це там Москва і так далі. Знаєте, ви зацікавлена сторона, зрозуміло, ви докажіть. Та це як зараз із е, лайнером Boeing сімсот тридцять сім. Да? Ну, всі розуміють, хто вбив, а, а ти докажеш. Да? Да. Або як там Путін каже, ви докажіть, що це наші танки, там, що вони звідси заходять і так далі.
ВБИВСТВО Бандери ризикувало залишитися назавжди нерозкритим злочином, на кшталт убивства Джона Кеннеді. Але сталося непередбачуване. дванадцяте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого. Західний Берлін. В установу американської поліції зайшли молодий чоловік і жінка. Вони були дуже стривожені. Чоловік заявив, що його звати Богдан Сташинський, дружину Інге Поль, і вони щойно втекли зі східної Німеччини. Далі, трохи повагавшись, чоловік сказав, що є агентом радянських спецслужб і вбивцею українських націоналістів Лева Ребета і Степана Бандери. Спочатку чоловіка сприйняли за божевільного, проте чим більше він розповідав, ставало зрозуміло – чоловік говорить правду. Сташинському з дружиною вдалося перетнути кордон між Східним і Західним Берліном у ніч на дванадцяте серпня, а вже за добу Західний Берлін почали оточувати колючим дротом і зводити те, що згодом назвуть Берлінською стіною. Совпадіння? Зізнання у вбивствах – крок, для якого потрібна серйозна мотивація. Для Сташинського і Інге це було банальне бажання вижити. Після вбивства Бандери Сташинського з дружиною відправили до Москви, де тримали практично як в'язнів, під охороною. Вагітна Інге зуміла виїхати до ен де ер, однак Сташинському їхати з нею заборонили. Він так і не побачив сина. Зі східної Німеччини прийшла телеграма: «Петро помер, прошу приїхати». Сташинського відпустили лише на похорон, причому будинок батьків Інге був під охороною. Ймовірно, саме Інге переконала Сташинського тікати. Вони залишають свою дитину непохованою і, обдуривши охорону, вислизають з дому.
Якби він зачекав один єдиний день, зачекав дня похорону своєї дитини, Вони втекли один день до того, як був похорон їхньої дитини. Вони б залишилися в Східному Берліні, вони б залишилися в Радянському Союзі. І ми б ніколи не знали ні про те, як помер Лев Ребет, ні хто забив Степана Бандеру. І головне, ми б мали дуже загальне уявлення про те, як діяла радянська розвідка в п'ятдесяті-шістдесяті роки.
У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у місті Карлсруе Богдан Сташинський постав перед судом. І весь світ дізнався про грандіозний провал спецслужб С С С Р.
І це обернулося на гучний процес, який підтвердив правоту української сторони і став процесом значною мірою над радянськими методами політичної боротьби, да, усунення політичних конкурентів. Та тоді всім стало зрозуміло, що і Троцький, і інші, що це було не ініціатива мексиканських комуністів, <laughs> розумієте.
Богдан Сташинський народився тисяча дев'ятсот тридцять першого у селі Борщовичі на Львівщині у селянській родині. Його рідна сестра була пов'язана з підпіллям УПА, його дядька розстріляли енкаведисти. Після закінчення десятирічної школи Сташинський поступив до Львівського педагогічного інституту на російський філфак. Одного разу він їхав додому провідати батьків і спробував зекономити на квитку. Зайця спіймала залізнична міліція, яка на той час належала до Міністерства державної безпеки. МГБіст виявився добрим психологом. Він припустив, що хлопці такої породи, як Сташинський, можуть стати в пригоді, і не помилився. Студента присоромили і відпустили, але через декілька днів до нього завітав чоловік у цивільному. Далі розмови, погрози репресіями рідним за зв'язки з УПА і, звичайно, обіцянки-цяцянки рожевого майбутнього. Сташинський дав згоду.
Сташинський знав таємниці радянської системи К Г Б, знав, знав таємниці підготовки от таких от терористів, скажімо так. Ну, навіть оці протоколи допитів його в суді німецькому розкрили дуже багато. Та як радянська спецслужба вербувала таких Сташинських, та як, на, як в Радянському Союзі на елементарних речах можна було попастися.
На суді виступили донька Степана Бандери Наталка та дружина Лева Ребета Дарія.
Все те, що тут цими днями виявлено, я сприймаю як глибоку і жорстоку трагедію. Я не маю супроти обвинуваченого почуття злоби і ненависті. І я не кладу жодної ваги на те, щоб він був гостро покараний. Справу Сташинського я бачу саме як справу, як явище, що є віддзеркаленням трагічної долі мого народу. Дар'я Ребет. Московські вбивці Бандери перед судом.
Вирок Сташинському прозвучав доволі поблажливо – вісім років тюремного ув'язнення. Його подальша доля невідома.
Він сидів у німецькій в'язниці. Очевидно, що зразу його з в'язничної койки забрали американські спецслужби, може, західно-німецькі і американські спільно. Ну, я думаю, що західні спецслужби дорого б заплатили будь-яка спецслужба за те, щоб мати такого викладача, скажімо, в своїй школі контррозвідки, та, який би пояснював цю всю систему підготовки радянських спецслужб.